У четвер, першого травня, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у мешканців Сумщини, чого вони чекають від новопризначеного керівника Сумської О Д А Олега Григорова та які б радикальні зміни хотіли спостерігати першочергово.
Перш за все, це хотілося, щоб була безпека в нашому місті і на кордоні нашого міста. Тому що дуже близько ворожі Д Р Г заходять до нашого міста, тому всі жителі, які не хочуть виїжджати, а ми не хочемо виїжджати з цього місця, щоб ми були в безпеці. Тому дуже хотілося, щоб він поділив багато уваги захисту наших кордонів, наших, можливо, якісь системи П В О ще придбати краще, якось дбати про те, щоб Д Р Г не заходили в місто Суми. Також хотілося, щоб він доносив правдиву інформацію щодо безпеки і щодо ситуації на кордоні нашого міста. Також хотілося, щоб він був порядною та чесною людиною і не вступав ні в які корупційні схеми з нашою обладміністрацією та нашими підприємцями. Бо у нас були погані вже результати щодо цього з мером нашого міста, тому хотілося, щоб він був чесною людиною. Ну, перш за все, безпеки хотілося. Бо інформацію я прочитала різну про нього, як і позитивну, так і негативну. Цю людину ми не знаємо, я не знаю, як і Артюх, також ми не знали. Ми хотілося подивитися по його ділам і слідкувати за тим, що він буде якось надавати інформацію, ну, жителям нашого міста, можливо, через медіа, через телеграм-канали, через телевізійні канали. Хочеться, щоб наше місто було гарне, таке, як воно зараз, щоб ніяка сволота, наче оцих фашистів, його не бомбили.
Що б ми хотіли бачити? Ну, більше, мабуть, людського ставлення до людей. Оце саме головне те, що є на даний час. Бо минулого голову, який був для людей, мені здається, що він не робив нічого.
Очікуємо, що зробить він порядок, попіклується про безпеку нашого населення. Думаємо, що в нього все вийде. Маємо надію на нього. Ну, віру в цю людину я маю особисто.
Також ВІДІКОН запропонував громадянам публічно звернутися до Олега Григорова зі своїми скаргами, пропозиціями та побажаннями.
Перше, що кожен треба робити, це для наших солдатів. Перше, що б я хотіла його попросити, це як захищена Сумська область, чи там побудовані всі захисні споруди, і що робиться для того, щоб була протиповітряна оборона. Оце дві пропозиції, щоб на цьому було нас. А також поки що нічого не можемо ми вимагати.
Щоб порядок був, щоб допомога була, щоб захист був м, ну, небо захистити, так би сказати, щоб, може, менше обстрілів було, та людей менше гинуло. М, Я думаю, що, мабуть, це саме першочергове, якщо це можливо, на його рівні е, ну, добитися чи вим- ну, не вимагати, е, звертатися за допомогою, ну, вище якесь керівництво. І якщо це можливо, то щоб дійсно менше обстрілювали місто Суми. Хочу просто, щоб він був на своєму місці.
Побажання закінчити скоріше війну і більше приділити увагу сумським захисникам, тому що в нашому напрямку дуже великі зараз проблеми, я так розумію. В першу чергу закрити наших захисників і всі потреби їхні. А ми вже якось <laughs> будемо, будемо допомагати.
Я хочу спокій. Я хочу, щоб було, як правильно сказати, справедливість і, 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 і тиші. Я хочу тиші і справедливості.
Більше комунікації з громадою, більш, ну, щоб це було швидко, швидке реагування і, ну, певне, на щось на краще, <laughs> на більш такі позитивні зміни. Мені хочеться бачити своє місто чистим, вільним, красивим містом щасливих людей.
Скарг поки нема, а побажання більше працювати з нами, з простими людьми. І все. Кожен наш громадянин хоче, щоб корупції, звісно, не було. І ми надіємося, що, мабуть, цього і не стане. Ми не місні сумчани, ми люди В П О, які приїхали з дуже такого регіону, з середина Буди. Ось там, звісно, дуже трудно, дуже... І хочеться, щоб тут було, скоріш за все, і відношення до нас було таке людяне, щоб більше на нас, на простих людей, звертали увагу, а не на свої кармани.
Не забувати про те, що він поставлений народом і щоб для народу він робив. От такі в мене пропозиції. Скарг немає, бо людина ще тільки стала до посади.
Щоб не ображали молодих хлопців-учасників Д Ф Т Г по місту, щоб своєчасно виплачували їм ту зарплатню. Вона і так мізерна, ну, як для наших часів, скажімо так. А багато з них же є студентами, яким, ну, не всі батьки можуть, можуть допомогти. Посилення кордону – це само собою розуміється, тому що якось так не дуже приємно зараз, коли обстрілюють дуже місто.
От. Ну, взагалі, щоб гроші не витрачались на сторону, а йшли на В С У. Бажаємо йому всього найкращого, засвоїти всі помилки, щоб він їх не допускав в своїй роботі, щоб в нього було все гарно, щоб люди не скаржились.
Будь ласка, захистіть наш горо-, наше місто Суми, бо ми його бережемо, садимо квітки, впорядуємо його і хочемо, щоб це місто не розбомбили, і щоб наше місто не було таке, як зараз Вовчанськ і Краснопілля. Ми хочемо зберегти наше місто, тому, будь ласка, допоможіть нам з цим, щоб наші воєнні защ-, захищали нас дуже міцно.
Тож опитані нами громадяни демонструють високий рівень громадської свідомості та переконані, що, консолідувавши зусилля влади та громади, вдасться ефективно спрацювати на результат, побороти зовнішнього ворога та сприяти стабільному розвитку регіону.